Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами урок закріплення про дієслово. Завдання 1. Прочитай текст, випиши дієслова, постав до них питання і запиши поряд. Грак помітив біля залізниці паперовий згорток. Досвід підказує йому, що там може знаходитись їжа. Він сів метрів за 3 від згортка. Роззирнувся і почав обережненько наближатися. Витяг шию, став навшпиньки. Намагається здалеку помітити, чи є там щось їстівне. Виписуємо ті слова і поруч з ними ставимо і записуємо запитання. Читаємо перше речення. Грак помітив біля залізниці паперовий згорток. Рак що зробив? Помітив. Помітив дієслово. Поруч з ним записуємо яке запитання? Що зробив? Досвід підказує йому, що там може знаходитись їжа. Досвід підказує йому. Що робить досвід? Підказує. Отже, виписуємо дієслово підказує, поруч ставимо і записуємо запитання, що робить? Підказує. Що там може знаходитись їжа? Знаходитись, може знаходитись. Що може робити? Може знаходитись. Будь ласка, доробіть цю вправу до кінця. Наступне завдання. Добери синоніми до поданих дієслів і запиши. Хихикати, сміятись, розмовляти, базікати, говорити, іти, чимчикувати, крокувати, дрімати, спати. Наступне завдання. Прочитай текст, підкресли дієслова, познач над кожним його число. Для того, щоб підкреслити дієслова, нам слід з вами списати весь текст. Отже, списуємо текст, підкреслюємо дієслова і позначаємо над кожним його число.
Скажіть, будь ласка, які часи дієслів, числа дієслів ви знаєте? Однина і множина. Ніч легко опустилася на землю. Заблищали зорі в чистому небі. Повний місяць показався на обрії і освітив дерева. Вітерець ледве колише їхні верхівки. Дрібні листочки шепочуться між собою, розповідають свої таємниці. Ніч легко опустилася на землю. Опустилася число яке? Однина. Заблищали зорі в чистому небі. Зорі що зробили? Заблищали, підкреслили, і число множина. Повний місяць показався на обрії і освітив дерева. Показався, освітив. Однина. Виконайте цю вправу до кінця. Наступне завдання. Спиши речення, постав дієслова, що в дужках, у формі теперішнього часу. Скажіть мені, будь ласка, на які питання відповідають дієслова теперішнього часу? По-перше, теперішній час – це дія відбувається зараз. Так? Ми поспішати додому. Ми що робимо зараз? Що ми робимо? Поспішаємо додому. Ми вчасно приходите до школи. Ви вчасно приходите до школи. Яку книжку ти читати? Яку книжку ти читаєш? Молодці! Будь ласка, запишіть останні два речення самостійно. І останнє вправа на сьогодні. Прочитай вірш, став пропущені орфограми. Киця прокидається лапкою, вмивається, квітка прокидається, росами вмивається, сонце прокидається, хмарою вмивається. Ну а ми з сестричкою вмиваємось водичкою. Так, ось такий у нас з вами вийшов смішний віршик. Спишіть його, ставте орфограми. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про дієслова, закріплювали вивчений матеріал. На цьому наш урок завершено.